Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарій. Сьогодні хотів би поділитися з вами свідченням одного з моїх друзів, отця Юрія Голотюка.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Юрій Голотюк, я служу в Мукачівській дієцезії в місті Рахів. Взагалі Марія і Розарій дуже близький моєму серцю, тому що через Марію було вимолене моє покликання, але не тільки покликання, зрештою, але й моя дорога до Бога, тому що я був в певний період дуже далекий від Бога, і моя мама постійно молилася Розарій. Я завжди говорив їй про те, що мам, ти не маєш чим зайнятися, маєш свою сім'ю, свою родину, е, знайди собі якесь хобі, маєш чоловіка, сина, займися ними. Так, мама завжди посміхалася. Був період в моєму житті, коли я взагалі віддалився від Бога максимально. Так? Він був, мені видавалося, мені непотрібний. І мав потім певний період таких проблем, так, дійшов до депресії, якоїсь різні хвороби мав. І коли вже мені було дуже тяжко, то моя мама сказала такі слова: ти знаєш, Юра, я тебе вимолю. І вона сиділа біля мене і молилася Розарій, і молилася теж часто до Діви Марії, і зрештою тільки тоді мені ставало трошки легше, і я почував себе фізично краще. Потім, коли мені стало фізично краще, вона сказала, що я би хотіла, щоб ти поїхав в таке місце, яке називається Меджугор'є. От, там об'являється Діва Марія. І я поїхав туди, і Діва Марія там змінила повністю моє життя, бо все, що вона привела мене до живого Бога. Там, там вперше я заговорив з ним, так по-справжньому, не завченими словами, але спитався, де ти був, коли мені було так важко. Вона навчила мене з ним спілкуватися. Вона покликала мене до того, щоб я змінив своє життя. Тому молитва Розарію є завжди для мене особливою, це є молитвою мого серця. І, властиво, там прийняв теж рішення про те, що хочу стати священником. Тому ця молитва не теоретична, а це молитва, яка змінює серце. І, як говорила мати Тереза, я спочатку думала, що молитва змінює світ, але молитва змінює нас, і тоді ми змінюємо світ. Так, молитва Розарію змінила мене, змінила моє покликання, змінила мою, моє бачення стосовно цінностей. І я дуже вдячний Богу за те, що Він такого мене через свою матір привів до дороги священства.
Як бачимо, Господь має плани для кожного з нас, тому не переставаймо молитись і дізнаємось про них. Царице Святого Розарію, молись за нас.